Вітаю шановних учнів 10-11 класів, шановних вчителів. А ми з вами продовжуємо розглядати задачі з моїх підручників «Алгебра 10 клас», профільний рівень, поглиблений рівень. В профільному рівні це 39 параграф, в поглибленому це якийсь інший, номер інший. Екстремуму функції. Важливе використання похідної. Пропонується ось така задача 39.25, задача з зірочкою, знайти точки максимуму функції. В цей момент, як завжди, запропоную натиснути паузу і запропонувати учням і вчителям, можливо, вчителям буде цікаво розв'язати цю, на мою думку, достатньо технічну вправу, відносно нескладну, як мені здається, справа на техніку. Сподіваюся, у вас все вийшло. Сподіваюся, що коли ми звіримо відповіді, вони в нас співпадуть. Коли ми шукаємо точки максимуму функції, треба почати з області визначення функції. Тут це, в принципі, достатньо формально, чесно кажучи. Тобто я можу формально, коли спіймаю курсор, написати, що область визначення. Ну, давайте сразу символікою писати, буде швидше. Значить, d від f дорівнює r і всі діла. Отже, далі, щоб знаходити точки максимуму, ми маємо знаходити похідну, а потім цю похідну прирівнювати до нуля. Ну, похідна корінь із 3 на 2 х, це похідна від цього корінь із 3 на 2. Похідна від синуса в нас буде косинус на похідну внутрішньої функції, внутрішня функція х на 2, похідна 1 друга. І похідна від косинуса буде мінус синус х на 2 і на похідну внутрішню на 1 другу. Після цього ми маємо, похідна знайдена, да, здається? Після цього ми маємо прирівняти похідну до нуля. І будемо шукати точки максимуму там, де, коли ми прирівнюємо до нуля, знаходимо критичні точки, і там, де у критичних точках, коли в нас буде максимум відбуватися, коли тут зростає функція, тут спадає. І тут ми попадаємо з вами в першу ситуацію, про яку, можливо, ви не задумувалися, шановні учні. Отже, ми зараз з вами будемо розв'язувати рівняння тригонометричне. Ну, в принципі, воно за великим рахунком досить нескладне. Це абсолютно стандартне рівняння. Давайте я його випишу.
Це абсолютно стандартне рівняння виду а синус х плюс b косинус х дорівнює c. На моєму YouTube каналі є спеціальний фільм, який присвячений цьому рівнянню. Там ще я і показую, що вид записування відповіді може бути досить різним. Якщо не забуду, спробую під цим роликом розмістити посилання на цей фільм. Абсолютно стандартне рівняння тригонометричне. Але якщо воно для вас навіть достатньо важке, то ви повинні все одно розуміти, що розв'язавши це рівняння, скоріше за все, ми отримаємо нескінченну множину розв'язків у тригонометричному рівнянні з урахуванням періодичності. Так що ж нам тепер в нескінченній кількості інтервалів перевіряти, де плюс, де мінус? Ну так ми будемо перевіряти до пенсії, причому не до моєї пенсії, а до вашої. Тому має бути якийсь фокус, який нам полегшить цю справу. Цей фокус буде трішечки пізніше, поки що давайте розв'яжемо це рівняння. Ну, я би пропонував, ми маємо подивитися все-таки на ці коефіцієнти А і Б, зрозуміти, що ці коефіцієнти є табличними значеннями. Тому, безумовно, ми повинні згортати. Ми повинні згортати або до косинуса різниці альфа мінус бета, або до синуса суми. Я пропоную згортати до косинуса, поясню чому. Вся справа в тому, що запис відповіді, серії відповіді для косинуса буде легшим. Давайте я вам покажу для косинуса, покажу все завдання, а потім ви спробуєте в якості, скажімо так, ну, тренування згорнути до синуса, розв'язати. Отже, домовилися, що згортаємо до косинуса. Да? Значить, це в нас косинус π на 6, <clears throat> це в нас синус π на 6. В результаті ми згортаємо, я поверну чорний, косинус х на 2 мінус π на 6 дорівнює мінус корінь з 3 на 2. Ну, табличне значення нас чекає і далі. Тобто х на 2 мінус π на 6 дорівнює плюс або мінус арк косинус цього виразу, плюс 2 πk, де k належить z. Тобто х на 2 я зразу π на 6 перенесу, π на 6 переніс, плюс або мінус 5 π на 6 плюс 2 πk, де k належить z. Ну, давайте зекономлю я електронний папір.
Плюс π на 3, плюс мінус 5π на 3, плюс 4πk, де k належить z. Так от, чому я вів до косинуса, в принципі, стає зрозумілим. Вся справа в тому, що нам треба тут будуть конкретні корені, тобто загальна формула нас не влаштує. Тому, коли ми привели до косинуса, з плюс-мінус справу мати трішечки приємніше, ніж з мінус 1 у степені k. Тому наша перша серія <clears throat> π на 3 плюс, давайте я усно порахую, π на 3 плюс 5 π на 3 це 2π, значить 2π плюс 4πk, де k належить z. Ну а наша друга серія мінус 4π на 3 плюс 4πk, можу іншу букву, можу не k взяти. Ну все, критичні точки знайдені. Якби була задача знайти критичні точки, ми б її вже розв'язали. Але у нас задача інша, задача знайти точки максимуму. Так ось тепер повертаємося до того питання, яке я ставив кілька хвилин тому. Що ж нам тепер перевіряти? Ставити ці всі критичні точки перевіряти? Це безліч інтервалів? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Математики поступають так, що, враховуючи те, що ми маємо справу з тригонометричною похідна є тригонометричною функцією, похідна в першу чергу, то ми можемо знайти період функції f' від x, і цей період, ви пам'ятаєте формулу 2π, що ділиться на модуль там коефіцієнта k, коефіцієнт 1 друга. Нам повезло 1 друга і для косинуса, і для синуса, тому період і цього компонента буде 2π на 1 другу, і цього, тобто період нашої похідної буде 4π. Якби в нас тут були різні аргументи, то прийшлось би для двох доданків шукати спільний період. Ну, це було б важче. Отже, період 4π це є чудово, я сюди його можу зразу написати. Таким чином, ми приходимо до наступної схеми закінчення цього завдання. Ми повинні розглянути нашу похідну на деякому відрізку завдовжки 4π. Причому цей відрізок можна взяти абсолютно будь-який. Ми можемо, наприклад, взяти від 0 до 4π, ми можемо взяти від мінус 2π до 2π, ми можемо взяти там від мінус π до 3π і так далі. Як взяти краще? А краще взяти так, щоб Крайні точки цього нашого відрізка, крайні точки, були коренями рівняння або критичними точками. Значить, якщо ми з вами в нашій першій серії спробуємо підставити k дорівнює мінус 1, то ми отримаємо мінус 2π, а якщо ми k підставимо в 0, то ми отримаємо х дорівнює 2π. Таким чином, від мінус 2π до 2π якраз буде та довжина відрізка, яка нам треба, тобто 4π. Зараз я візьму і зразу почну креслити. Тобто ми розглядаємо від мінус 2π до 2π. Тепер у другій серії ми повинні знайти всі критичні точки, які входять в цей інтервал. Легко побачити, що якщо k дорівнює 0, то х буде мінус 4π на 3, буде входити десь отут приблизно. А якщо k дорівнює 1, ми вискочимо за 2π вже десь сюди, кудись сюди ми попадемо, тому що 4π додається, а якщо мінус 1, ну тим паче десь тут. Все. Отже, на інтервалі від однієї критичної точки мінус 2π до іншої критичної точки 2π є ще одна критична точка. Таким чином утворилося два інтервали. І ми повинні проаналізувати знаки похідної. Давайте я похідну візьму, і тут вас буде чекати ще один лайфхак. Лайфхак полягає в тому, що я буду підставляти не сюди, а буду підставляти вже у вираз, який ми дуже швиденько згорнемо. Ми, перепрошую, корінь з 3 на 2. Ми ж можемо згорнути цей вираз, ми ж похідну можемо теж згорнути, правда? Значить, це буде косинус х на 2 мінус π на 6. Ну і підставляти в таке набагато приємніше. Ну, по-перше, від нуля абсолютно зразу корінь із 3 на 2 плюс косинус мінус π на 6, це просто зразу додатнє, тобто нема що рахувати. А на першому інтервалі в нас є така точечка мінус 5π на 3. І коли ми її підставимо, корінь із 3 на 2, а там буде косинус мінус π. А косинус мінус π це мінус одиниця. Це буде менше нуля, тут буде мінус. Отже, тут у нас спадає, тут у нас зростає. Так ви скажете, так да де ж ваша обіцяна точка максимуму? Значить, нема максимуму. Звичайно, ви не праві. Чому? Тому що ми маємо пригадати періодичність. І якщо ми пригадаємо періодичність, ну тут ця стрілочка вже в мене, м'яко кажучи, зайва. Якщо ми з вами пригадаємо періодичність і, наприклад, будемо рухатися в праву сторону, <clears throat> То далі в нас знову, я не буду ставити, звичайно, точки, які там будуть, але далі буде мінус, плюс, мінус, плюс і так далі. Отже, ось наша точка максимуму. Ось вона. Ну і враховуючи періодичність точки максимуму, ми можемо написати фактично вже відповідь x максимум. Це 2π плюс періодичність 4πk, де k належить z. Задачу ми розв'язали, шановні учні. Інколи буває, і в моїх підручниках є такі задачі, думаю, є в підручниках інших авторів, якщо б просили ще й максимум знайти, не лише точки, тут же точки максимуму, правильно, точки максимуму, а якби сам максимум, тобто y. Якби нас просили y, давайте пофантазуємо трішки, тоді ми повинні були підставити от сюди, зараз знову я буду копіювати. Як ми раніше вели уроки без комп'ютерів, я не знаю. Просто, значить, отже, y максимум – це коли ми сюди підставляємо наш знайдений x. Ну і тут цікаво буде, коли ми будемо з тригонометрією працювати, тут буде π плюс 2πk мінус косинус π плюс 2πk. І виявляється, що при будь-якому k це в нас дорівнює нулю, це в нас дорівнює мінус одиниця. Ну, дужки не буду я розкривати вже з вашого дозволу. Ось ми б такі отримали максимуми нашої функції. Сподіваюсь, що вам було цікаво і корисно. Сподіваюся, що це крок не лише до успішного навчання в школі, це крок до успішного навчання у вищих навчальних закладах, куди я вам бажаю поступити. До побачення.